Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на квітень 2023 року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. Перше, що хочу сказати, що в кінці березня планета Марс змінила знак і перейшла в ваш знак раки. А що принесе для вас планета Марс? По-перше, вона принесе для вас багато активності, адже весь квітень вона буде знаходитись в вашому знаці, а також це все, що стосується вашої особистості, того, як ви виглядаєте, то, які у вас плани. Тобто, якщо у вас були якісь плани, то Марс допоможе швидше втілити їх в життя. Наступне, що я хочу сказати про планету Меркурій, яка 3 квітня змінює знак і переходить в знак Телець, а для вас це 11-й сектор. 11-й сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет, за роботу онлайн. І Меркурій може принести вам багато знайомств, онлайн, наприклад, або ви з кимось познайомитесь в інтернеті і будете багато переписуватись з людьми, або, наприклад, ваші друзі живуть за кордоном, і ви не можете з ними зустрітись, побачитись, і тому ви спілкуєтесь більше по інтернету. І з 21 квітня по 15 травня Меркурій буде ретроградним, теж у вас в 11 секторі друзів і інтернету. І що це може означати? Ретро Меркурій – це завжди про те, що вже було в минулому, про те, що це вже було в нашому житті. І як для вас це може програтися? Наприклад, вам зателефонують друзі ваші, з якими ви раніше дружили, спілкувались, і захочуть відновити зв'язок, наприклад. Або вам може зателефонувати колишній ваш роботодавець, з яким ви працювали, наприклад, в інтернеті, ви якусь роботу для нього робили і так далі. І скаже, що ви поверталися. До речі, це можна робити по ретро Меркурію, якщо ви працювали вже на якійсь роботі і вам знову це пропонують, або вам телефонують клієнти з минулого, то це нормально починати робити це з людьми, з якими ви це вже робили. А взагалі хочу нагадати, що період ретро Меркурія для чого хороший він? Для того, щоб робити справи, які вже були в минулому, або спілкуватися з людьми, з якими ви вже були в минулому, або все, що було в минулому вже у вас в житті, якщо це знов робити, це нормально. Для чого цей період Не дуже добре підходить для того, щоб робити щось нове, що ви раніше не робили. Або, наприклад, період не підходить, щоб купувати техніку, купувати нерухомість, автомобілі, підписувати будь-які документи, там договор куплі-продажу і так далі. Тобто, якщо у вас продовжується контракт, який у вас вже був раніше, це нормально. А якщо ви підписуєте новий контракт з людьми, з якими ви не знаєте, нова робота і так далі, то, щоб ви розуміли, це буде просто ненадовго. Наприклад, через 3 місяці, коли знову Меркурій буде ретроградний, цей контракт можуть анулювати або передумати і так далі. Тобто в такому плані. Ще 6 квітня на нас чекає повний місяць в знаці Терези, а це для вас буде четвертий сектор. Четвертий сектор – це сектор, який пов'язаний з нерухомістю, пов'язаний з місцем проживання, де ми живемо, пов'язаний з взагалі батьківською хатою, батьківським домом. І це може бути для вас так, тому що повний місяць – це завжди про завершення якогось етапу. Наприклад, ви жили на одному місці і тепер вирішите змінити місце свого проживання, переїхати на нову квартиру, наприклад, змінити житло або з'їхати від батьків на іншу квартиру. Тобто це період повного місяця пов'язаний з місцем вашого проживання, а також це може бути імміграція, якщо для вас це актуально. Ну і якщо ви вирішите кудись іммігрувати, ну, звичайно, краще це робити десь до 20-х чисел квітня, адже пізніше там вже буде сонячне затемнення, ретроградний Меркурій, про який я говорила раніше. А до 20 квітня всі планети рухаються в прямому русі, і це класний період для цього, щоб щось змінити в своєму житті. От, наступне хочу сказати про планету Венеру, яка 11 квітня змінює знак і переходить в знак Близнюки. А це для вас 12-й сектор. 12-й сектор – це сектор, який відповідає теж за імміграцію, за далекі землі, за наш духовний розвиток, за трансформацію. Це сектор, який відповідає за психологію, за езотерику, за астрологію, за таро. І як це для вас може втілитись в вашому житті? Наприклад, якщо у вас є плани на переїзд, Венера може вам дати класний варіант, що стосується там квартири чи апартаментів, де ви будете жити. Також ви можете захотіти працювати там з психологом або більше часу приділити там астрології. Може, ви захочете взагалі вивчитись на астролога і працювати астрологом, якщо вам ця тема близька.
От, і наступне, що на нас чекає, це сонячне затемнення, яке відбудеться 20 квітня в знаці Овен. І це перше затемнення в цьому році. І взагалі, про що говорить нам затемнення сонячне? Це так само, як новий місяць, але просто з більшою силою. І затемнення сонячне завжди приносить щось нове в наше життя. А у вас воно відбудеться в 10-му секторі. А 10-й сектор – це сектор, який відповідає за статус і за кар'єру нашу. І тобто, якщо, до речі, багато людей виходять заміж, якраз вибирають собі дату на затемнення, і все не просто так, адже от якийсь період у вас, якби, наприклад, коли ви зустрічались, у вас був один період, коли вже ви виходите заміж, у вас як новий період наступає, і один період завершується, і наступає новий період, і, в принципі, я вважаю, що нормально в день затемнення виходити заміж, просто якщо чи одружуватись, якщо ви укладете шлюб в цю дату, то це означає, що це шлюб буде просто дуже складно розірвати. Це, знаєте, як на віки шлюб. Ну, так що, якщо у вас є такі плани, думайте про це, ну, чи вам підходить, чи не підходить, тому що навіть якщо ви захочете колись розлучитися, то це буде складно просто домовитись, якщо ви берете шлюб по затемненню. Я знаю, що по затемненню багато хто з королівської сім'ї виходили заміж і вступали в шлюб, і там, ну, ви знаєте, це як на віки. От, ще хочу сказати, що планета Сатурн і планета Нептун у вас знаходяться в 9-му секторі. Це сектор всього міжнародного, сектор закордону, сектор імміграції, сектор навчання. Тобто, якщо у вас були якісь плани на імміграцію, там ще у вас і Венера в 12-му секторі, і повний місяць в 4-му секторі, то ну, це підходить для вас. І ще для вас в квітні місяці буде актуальна тема кар'єри і тема вашого статусу, адже там і сонячне затемнення відбудеться в 10-му секторі, і Юпітер у вас знаходиться в 10-му секторі. Тобто такий місяць на вас чекає, раки. Я бажаю вам успіхів. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.